Сьогодні щирі вітання будуть линути для дорогого чоловіка та найкращого у світі тата. Рідні дуже його поважають, цінують і люблять.
Сьогодні поважний святковий цей рік. Тобі 75, це мудрості час. І ми щиро вітаємо усі тебе враз. Ти мужність і щирість, ти світла душа, з тобою родина завжди є міцна. Дружина кохана, сини дорогі, вітають сердечно у день цей завжди. Нас зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі і рідня. Народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Знову завітало це прекрасне свято, друзі та родина. Роки пролітають, день за днем минає, хай твої, зозуля, золоті літа, та не згасне промінь, що живе у серці, і в душі завжди лунає ця мелодія життя. З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день і кожен час, хай збирається родина, побажаннями щирі, а Господь хай посилає многі благі для вас.